Усім привіт! З вами Анна про книги, і сьогодні, як ви вже, мабуть, здогадалися з назви цього відео, ми з вами поговоримо про любов у книгах в форматі книжкового тегу. Цей формат я позичила у Reading Mary, сподіваюсь, вона не проти такого запозичення, що я використаю цей формат на своєму каналі. Отож, мощуйтеся зручніше, беріть із собою чашечку кави чи чаю і поїхали! Улюблений сюжет любовного роману. Тут є декілька моментів, які мені хочеться так відмітити. Мені не дуже подобається читати чисто любовні романи, де вся сюжетна лінія крутиться навколо любові між персонажами. Мені більше подобається, коли любовна лінія йде як доповнення до основної сюжетної лінії. Наприклад, коли персонажі проходять якусь серію випробувань, подорожують, наприклад, подорожі в часі. Так, мені дуже подобаються книги про подорожі в часі, і якщо ви знаєте такі книги, то поділіться, будь ласка, цими книгами в коментарях. Також, де персонажі виконують якісь завдання, і любовна лінія йде як постфактум, вона як таке доповнення до основної сюжетної лінії, і це прекрасно. Також мені подобається читати, де персонажі школярі, школа, юність, ось такий от сюжет, і де в ході дружби, коли дружба між головними персонажами, і вони закохуються одне в одного. Тому так, від дружби до кохання. Також мені подобаються романи від ненависті до кохання. Але тут є один дуже важливий нюанс: ця ненависть повинна бути обґрунтованою. Не просто я тебе ненавиджу, ти мені не подобаєшся і взагалі ти руда. Ні, повинна бути якась обґрунтована причина для ось цієї ненависті, і щоб між персонажами прям іскри летіли в різні боки. Також мені подобається сюжет, де є психологічно зламаний хлопець, персонаж, не обов'язково хлопець, це може бути і дівчина, який нікому не довіряє, і знову ж таки, у нього є вагома причина для того, щоб нікому не довіряти. І коли хтось намагається підступити близько до серденька цього персонажа, то він так закривається в собі і голочками так <laughs> в різні боки так виставляє свої голочки. Наприклад, це було між Фешою та Василиною. Так, він саме Феш, саме такий персонаж, закритий, він звик приймати самостійні рішення, і коли Василина занадто близько підібралася до його серденька, то він ставав агресивним. Але вони були хорошими друзями також. І, в принципі, за стосунками цієї пари було дуже цікаво спостерігати. Неулюблений сюжет любовного роману. Мабуть, де головна героїня Мері Сью, де її потрібно постійно рятувати, де вона попадає в різні халепи, в різні неприємності і самостійно не може вибратися із цих халеп.
Тому так, це дратує, звісно ж. Мені не подобається читати про нездорові стосунки. І тут ви можете сказати, ти ж сказала, що тобі подобається читати від ненависті до кохання. А я вам відповім, ненависть повинна бути обґрунтованою, а сам пацан адекватний. І тут мова не йде про якусь токсичність, про домінантність, про аб'юзивність. Ні. Бо це я просто терпіти не можу у книгах, тому що як можна закохатися у хлопця, який тебе як персонажа не поважає і, відповідно, мене як читача також не поважає. Як взагалі такі стосунки можна романтизувати? Як? Ще один мій неулюблений хід. Я зміню цього негідника. Дитинко, якщо ти задаєшся питанням, щоб змінити цього негідника, то вважай, це не кохання. Ти можеш називати це будь-яким іншим словом, але це не кохання. І ти не маєш жодного морального права і не зможеш ніяк змінити ось цього негідника. І він не зміниться, просто подивившись у твої красиві оченятка. Це так не працює. Це максимально нудотний сюжетний хід. Я це просто терпіти не можу. Фе. Історичні любовні романи чи сучасні? Насправді я мало читаю любовних романів як таких, але, мабуть, тут я виберу сучасні любовні романи. Але в той же ж момент у історичних любовних романах розкривається культурно-історичне тло цієї епохи, а мені це подобається читати, але в сучасних любовних романах розкривається проблема сучасності, проблема сучасної молоді, сучасних дорослих. Мабуть, все-таки виберу сучасні любовні романи. Що вважаєте недопустимим в жанрі любовного роману? Що вважати недопустимим? Взагалі, автор має право писати про що завгодно, піднімати ті теми, які забажає, і прописувати таких персонажів, яких йому заманеться. Кожна книга знайде свого читача. Але тут є декілька але. Якщо автор піднімає тему аб'юзу, тему токсичних стосунків, неадекватних стосунків, тему жорстокості чи тему смерті, то в жодному разі це все не потрібно романтизувати, тому що це все неадекватні причини, теми. Це все є неадекватно і не потрібно ось такі от жахливі речі якимось чином романтизувати чи опрекраснювати. Не потрібно так робити, будь ласка. І з яким жанром добре міксується любовний роман? Та зі всіма. Як я вже говорила, я не дуже сильно люблю читати чисто любовний роман, а люблю читати детективи, наукову фантастику, антиутопію і так далі. Плюс любовна лінія. Але ця любовна лінія повинна бути дуже добре прописана. Улюблений автор любовних романів. Почнімо з того, що в мене от на сьогоднішній момент немає улюбленого автора як такого, тому тим паче й немає улюбленого автора любовних романів.
Колись у підліткові роки мені дуже сильно подобалися книги Кейсі Вест. Там є все, що подобається мені, що подобається, мабуть, і підліткам також. Там є школа, там є любов від ненависті <laughs> до любові, відповідно, але там адекватні персонажі, також піднімаються важливі соціальні теми і там присутні батьки. Але я погуглила і побачила, що книг цієї письменниці немає на українському ринку, їх немає українською мовою. Чому? Образливо. Чи потрібні, чи любите постільні сцени в любовних романах? Моя думка може не співпадати із думкою більшості. Я вважаю, що не потрібно постільні сцени вписувати в любовні романи, як і в інші романи. Моя думка, маю право. Крапка. Що псує жанр? О, от якраз таки ось ця от романтизація аб'юзивних стосунків, токсичних стосунків, неадекватних стосунків, романтизація смерті, романтизація жорстокості, романтизація всього поганого, що дуже чомусь видно в підліткових сучасних романах. Так, це дико псує цей жанр. Також, коли арка персонажа залишається абсолютно незмінною. І я зараз не про те, коли дівчинка захотіла змінити хлопчика, і це в неї, зрозуміло, ніяк не виходить. Я про те, що якщо персонаж на початку книги, наприклад, був закомпенсований, то він і в кінці книги не повинен залишатися таким. Він повинен змінюватися в ході історії, в ході випробувань, в ході пригод персонаж повинен змінюватися, а не бути в статиці, тому що повинен відбуватися прогрес, а не статика, і тим паче не регрес. Що мене бісить у любовних романах, де персонажі школярі, так це раптове зникнення батьків. Вони школярі, у них апріорі повинні бути батьки, повинні бути старші люди, які ними опікуються. І чому раптом вони починають зникати? Ні, пропишіть мені, будь ласка, ці стосунки. Я хочу відчути ці стосунки між батьками та дітьми. Будь-які стосунки, вони можуть бути неадекватними, можуть бути нормальними, але дайте мені, будь ласка, це відчути. Але ні, навіщо нам зайві персонажі, батьки геть із історії. Що ще псує жанр любовних романів, як в принципі і інших романів, так це обкладинки книг. Особливо, коли на обкладинках зображена вже готова фотографія головних персонажів. Мені не потрібно диктувати правила, як вони повинні виглядати. Я сама зможу в своїй голові намалювати цих персонажів, пофантазувати. Я сама зможу з цим справитися. Тому, будь ласка, не диктуйте мені такі правила гри. Ще один пункт – любов виникає ні на чому. Якщо ви пишете любовний роман, то, будь ласка, пропишіть основу для любові, щоб я повірила цій історії, а не просто ми зустрілися поглядами і все, у нас кохання з першого погляду. Ні, так не працює. Будь ласка, пропишіть мені основу для цієї любові, бо інакше я не вірю. Сказав А, скажи Б. Мене дуже бісить, коли автор забуває про ті дії, які він прописав раніше. Наприклад, я зараз читаю ось цю книгу «Бентежна кров» від Роберта Галбрейта.
Це цикл книг про детектива Страйка, і зараз в мене на руках п'ята, здається, книга із цього циклу. І все було би добре, але є одне але. Фішка цієї книги – це роздуми персонажів, роздуми Страйка, роздуми Робін про те, чи кохають вони одне одного, чи не кохають, і що взагалі між ними відбувається. Так, ось ця от фішка, вона простежувалася і в інших книгах, але тут, в принципі, у них немає причин не бути разом. І ось вони мучаються ось цим запитанням і згадують деякі моменти, згадують дуже багато різноманітних моментів, але найголовнішого вони не згадують. У попередній книзі сталося дещо в фіналі, і сподіваюсь, це не буде для вас спойлером, вони поцілувалися. Так, це сталося випадково, але був поцілунок. І чомусь тут про це ні слова, нібито цього не було в попередній книзі. Хоча мені здавалося, що поцілунок – це якось більш інтимніше за обійми чи за сукню подаровану. Чому про це ні слова? Чому? Я не розумію. Нібито в персонажів сталася якась амнезія, і вони про то не пам'ятають. І, відповідно, я також повинна про це не пам'ятати. Але я пам'ятаю це, і в мене таке відчуття зараз, ніби мене дурять. А це, знаєте, неприємне відчуття, коли воно виникає. Ось так. Ще один момент, який псує жанр любовних романів і, власне, не тільки любовних романів, так це те, що, наприклад, якщо ми створюємо один сеттинг, наприклад, це наукова фантастика, то ми не повинні у цей світ додати якісь елементи із інших світів, наприклад, елементи фентезі. Наприклад, якщо це знову ж таки наукова фантастика, де ми все обґрунтовуємо з наукової точки зору, все так науково обґрунтовуємо те, що не може існувати зараз, тому це і називається наукова фантастика. І тут раптом бац, і з'являється якась міфічна істота. Це, знаєте, трішки вводить читача в оману, що ми, власне, зараз тут читаємо. І так, Таймлесс, це я зараз <laughs> про тебе. Взагалі, мені ця історія в підліткові роки дуже сильно подобалася, вона про подорож в часі і так далі. І авторка намагалася це обґрунтувати з наукової точки зору, нібито у персонажів є ген подорожуючого у часі. І тут раптом бац, і виникають якісь міфічні істоти. Навіщо? Чому? Не зрозуміло. Що збагачує жанр? Любовний роман, як, власне, й інші романи, збагачує добре продуманий світ, добре продуманий сеттинг, добре продуманий сюжет, добре продумана історія, яку читаєш і відразу занурюєшся у цю історію, і складно від неї відірватися аж до останніх сторінок, аж до останніх слів. Також це добре продумані персонажі, арка персонажів добре прописана. Персонаж повинен змінюватися в ході історії, а не стояти в статиці.
Тому так, арка персонажа для мене дуже важлива. Також теми, які автор піднімає, це можуть бути будь-які теми, тому що любовний роман – це ж не тільки роман про історію кохання між персонажами, також тут повинні і інші теми бути, будь то проблеми між батьками і дітьми, чи інші якісь проблеми, повинна бути якась мораль. Головна героїня – сильна вольова особистість, яка здатна за себе постояти, але якщо вона не така, то, будь ласка, зробіть її такою. Антагоніст. Якщо в історії є антагоніст, то його також потрібно дуже добре прописати, щоб була якась мотивація у цього персонажа, щоб ми розуміли, чому він саме такий і чому він бажає робити саме ось такі вчинки. Тому так, антагоніста також потрібно дуже добре прописати. Три улюблені любовні романи. Як я вам вже говорила раніше, в мене немає якогось улюбленого любовного роману, бо я їх мало читаю, але є книги, де, власне, присутня любов. І зараз я вам такі книги назву. Перша книга називається «Часодії» від Наталії Щерби. <laughs> Я вам уже про цю книгу дуже багато говорила. <laughs> Говорила і говорю. Це цикл із 6 книг. І у цих книгах можна побачити любов у різних її проявах. Так, це дружня любов, це любов між Фешем та Василиною, і за їхніми стосунками було дуже цікаво спостерігати, тому що вони були непростими, вони були на ножах. І так, ви не побачите тут прям зустрічань якихось, але романтичних моментів предостатньо для 6 книг. Також тут є любовна історія між Нортоном та Лісою Білою Королевою. Звісно, нам її не покажуть у всій своїй красі, але у цієї історії відчувається біль, відчувається гіркота, і нам показують можливість того, як усе могло би бути, як би могла би бути ця історія, якби не деякі дії цих персонажів. Також тут є і сліпа любов, згадати тільки любов Олени Мартинової до Нортона. Вона була <laughs> здатна зробити все заради нього, те, що навіть він її не просив робити, і ці вчинки були не найкращими, м'яко кажучи. Наступна книга – це «Тріумфальна арка» від Ериха Марії Ремарка. Мабуть, ви не очікували побачити тут цю книгу у цьому списку, тому що стосунки між Джоан та Равіком, вони були ненормальними, вони були, власне, токсичними, але в цих стосунках відчувалася пристрасть, відчувалася божевільність, божевілля, і щось було у цих стосунках. Також в «Тріумфальній арці» піднімаються й інші теми, тому що це не тільки історія кохання між Равіком та Джоан, піднімаються ті теми, які є актуальні зараз. Наступна книга, про яку я вам хочу розповісти, це «Моє серце й інші чорні діри» від Джасмін Варги.
Це історія про підлітків, тут є школа, шкільні будні. Також у цій книзі піднімаються важливі соціальні теми, це тема депресії, тема самогубства, тема бажання померти. Але у цій книзі ці теми не романтизуються, за що я говорю велике дякую авторові. А навпаки, ця книга запалює бажання жити. І так, у цій книзі ви також не побачите зустрічання персонажів, так, є романтичні моменти, але все в міру. І так, це сюжет від дружби до любові. Якби ви писали любовний роман, про що він був би? А насправді відкрию вам зараз маленький секрет, я вже працюю маленькими кроками над написанням однієї історії. І там є все, про що я вам ось говорила тільки що: школа, підлітки, таємничість, флер середньовіччя, також від ненависті до кохання, дружба, звісно ж, куди ж без неї. Але попрацювати ще потрібно над багато чим. Потрібно проробити світ, потрібно над проблематикою також попрацювати, над арками персонажів, особливо над аркою головної героїні, бо вона мене бісить. А якщо мене бісить головна героїня, то відповідно вона буде бісити і вас, як читача, а мені цього <laughs> не хочеться, зовсім не хочеться. Також імена. Імена – це взагалі окрема історія. У мене проблема з іменами, і я не розумію, як автори підбирають імена для своїх історій. Це насправді дуже складно. І ці імена, які я підібрала, вони не підходять під психологію, психологічні особливості персонажів. Тому так, роботи ще дуже і дуже багато. Ось такі от справи. Пишіть в коментарях відповіді на питання цього тегу, можливо, якесь питання вас зацікавило, то, будь ласка, можете написати свою відповідь. Також можете поділитися любовними книгами, любовними романами або тими книгами, які вам сподобалися. Як завжди, попрошу вас підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це дуже важливо для просування цього відео вперед. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!